Цього стандарту. Бачимо, фактично в воротах будують стінку колектив «Дружба», і Легіон забиває. Виходить вперед в поєдинку нашому. Тому давайте спостерігати, друзі, за діями суперників. Саме Легіону, це Дружба з центра розігрує м'яч. Швиденько. Назад грає через захисників, невдалий Шевчук. І бачимо, Шульга відразу передачу віддає і забиває. Зараз знову Легіон і виходять, подвоїть рахунок. Таким чином рахунок у нас 3-1.
Дружба знову розігрує м'яч з центру футбольного майданчика. Трішечки назад. Перехоплення. І відразу Греченюк Олег пробивав по воротах і заробляє кутовий з правого флангу. Передача на дальню стійку, удар і ще добивання. Але при цьому бачимо, пусті ворота залишає голкіпер колективу. Обіграє двох опонентів відразу чудово восьмий номер, а саме це Муляр Вадим. І бачимо непогано. І Легіон, до речі, знаходиться на третій позиції. 4 гри колектив зіграв, 3 перемоги і удар. І бачимо, Дружба забиває власне гол і трішечки скорочує рахунок. І, скажімо так, друзі, у нас цікавий поєдинок. Тому давайте спостерігати далі. На вашу думку, чи зможе Дружба зрівняти? Продовжу, власне, свою думку про турнірне становище двох колективів. Удар по воротах, але Дружба знаходиться на 13-й позиції. Три гри хлопці зіграли, одна перемога в активі і 0 нічиїх, і щось саме для колективу. До речі, 3-2 рахунок, і тут інтрига все-таки зберігається. Повертають інтригу у нас перехоплює, але тут на підбиранні чітко 20... Удар, і, до речі, непоганий удар. Непоганий удар і дуже класний удар, відверто. Простріл, удар, і, друзі, зрівнюється рахунок 3-3. Інтрига повертається в наш матч, тому зараз все починається спочатку. Повертається Дружба в гру. З Легіон вже вкотре буде розіграти круглого з фактично. Але сильніше потрібно його було віддавати, тому що до адресата м'яч не доходить. Тим часом зараз зворотня атака Легіона, чудовий пас на дальню. І що? Падіння арбітр фіксує. Залишається близько 1,5 хвилини зараз до кінця. Удар по воротах вище воріт. Бачимо, голкіпер чітко грає. Зараз, ох, як падіння зараз і штрафний. До речі, небезпечний штрафний удар здобуває Житняк, 6-й Сергій Шевчук, 11-й Ігор Зайцев, 13-й Микита Шульга, 25-й Валентин. Нам подарували велику кількість голів. Давайте спостерігати далі. Бачимо в кінці поєдинку, до речі, що цікаво, Дружба 29-й номер, це Рубець Віталій, виконував передачу, удар, чудовий момент, і ще один удар блокується захисниками. Прямо як в лузу влучає зараз саме гравець Легіону.
І слід це відзначати. 4-3. 4-3 у нас рахунок змінюється. Таким чином вперед виходять знову Легіон, знову прийдеться гравцям Дружби відігруватись. Тому бачимо, знову моменти виникають раз по раз біля штрафного майданчика. І активно зараз Легіон атакує ворота суперників. Передача, удар, і ледь не пропускає зараз, і все-таки забиває зараз Легіон, і знову в два голи. Зараз все-таки збільшують перевагу. І тайм-аут зараз Дружба, бачимо, бере. Намагається збудувати власну атаку гравці. Передача вперед. Можна спробувати пробити. Удар по воротах. Голкіпер забирає м'яч. Власне, зберігає м'яч для власного колективу. Удар по воротах здалеку. Але не влучає в ствір воріт. І тут давайте дивитися. Буде прямий удар по воротах, мабуть. Так, удар прямий по воротах. Передача вперед. І втрата м'яча. Бачимо, зворотня атака, удар, і мимо воріт м'яч прилітає. Зараз бачимо, п'ятого польового грають Дружба. Зараз випад. І ой, яке перехоплення від голкіпера колективу. Класний пас. Стандарт біля власного штрафного майданчика. Голкіпер далеко дає передачу вперед. Удар головою, вище воріт м'яч прилітає. Легіон зараз м'ячем. Забігання по правому флангу. Передача, удар, намагався між ніг може зіграти. І відразу, бачимо, забере до рук. Так, забирає до рук. І при цьому порушення правил дійсно штрафного майданчика заробляють аут Дружба.
Далеко біля
Можливо, зараз слід пробити. Удар, ні, не вдається удар відразу. Влучити, можливо, було би небезпечно. Але це тільки припущення. Можливо, зараз атака, удар. А чому б не пройтися? Саме Легіон буде розігрувати.
Зараз далі.
Далеко вперед. І тут що? Голова, обрізка може бути. І який же ж гол зараз влітає в ствір воріт Дружби. Просто гол, просто, ну, навіть не знаю, як назвати. Знаю одне, для одних це якби... Саме головне зараз спробувати пробити не в стінку, а, можливо, віддати передачу ліворуч. Там готовий партнер. Удар влучає в стінку зараз, не прикривав суперників. І знову вибігають. Удар буде? Ні. Бачимо, голкіпер чудово грає на виході. І ліквідувати атаку.
Будувати
Передача вперед. Сумбур бачимо в захисті, але голкіпер виходить, чудово виходить, нема кому віддати передачу. Удар і трішечки не вистачає точності, а чудово. До речі, ми бачили дійсно незадоволення голкіпера, що, мовляв, нема кому передачу віддати. Можливо, зараз удар. І знову зараз поки що Дружба чітко захищається і ліквідовує всі загрози ще до підступу до власного майданчика. Знову бачимо, голкіпер вибігає, дає передачу ліворуч, можна на протилежний фланг, удар. Але пропустити, і на дальній стійці там був саме з правого флангу, був готовий вже забивати. І що, друзі, бачимо моменти зараз, можливо, зараз віч-на-віч виходить, удар і гол. Так, забиває Дружба, і таким чином рахунок ми бачимо 6-4. Скорочує рахунок. І ще грати достатньо, до речі, щоб спробувати зрівняти рахунок. Чому ні? Багато випадків знаю, не такі результати, але саме головне надійно зіграти зараз в захисті і не допустити дійсно ще віддавати вперед передачі. І таким чином створити для партнерів моменти. Зараз контрвипад. 3 в 2 фактично виходять зараз. Передача праворуч, треба реалізовувати. І що? Якимось дивом зараз не назад з голкіпером зараз грають. Простріл на протилежний фланг, до речі, непогано. Ліворуч. 29-й номер з м'ячем. Шукає рішення. Пробиває по воротах! Як же небезпечно пробиває. І там голкіпер в останній момент зміг зреагувати, але потрібно дуже. І там зараз захисник грає останнього. Контрвипад Легіона. І тут порушення зараз буде. Так, і ще. І можливість Легіону є. Можливість забити. Розіграш і вище воріт м'яч крайній. Комбінують. Удар вище воріт. М'яч пролітає. Завершена атака Дружби зараз. Вирішив голкіпер колективу Дружби пити водички. І таким чином дуже чудово. Удар і Легіон атаку проводить. Бачимо, забиває знову. І таким чином закріплює свою перевагу. І, друзі, ще не так багато залишається до кінця поєдинку у нас. З центра знову розіграє Дружба.
Обіграти там але залишається знову з м'ячем. Момент. Потрібно пробивати удар по воротах. У поєдинку не так багато.
Але.
Удар. І, можливо, зараз порушення фіксує арбітер. І, друзі, на цьому у нас завершується поєдинок. І Легіон здобуває перемогу з рахунком 7-4. Для вас коментував цей поєдинок Романчук Олександр. До наступних зустрічей.